Вітаю в ефірі новини на Ukrainian Media Network. З вами Оксана Цибуля, Назар Задерій. Одразу переходимо до найважливіших подій на цю хвилину. Це чотири, чотири військових загиблих. Ну, на Донбасі загинуло чотири військ-, четверо військових.
Отже, сьогодні на передовій гаряче терористи вбили чотирьох військовослужбовців. Ще знаємо про двох поранених. Це сталося біля населеного пункту Шуми. Е, окупанти гатили з вісімдесят другого міномету, е, гранатомети застосовували. Е, і ще ось пишеться про великокаліберні кулемети, це за інформацією прес-центру е, операції Об'єднаних Сил. І там повідомляють, що е, українські військові е, вели вогонь у відповідь, звичайно. От, першими про це повідомив головний редактор «Цензорнет» Юрій Бутусов.
На своїй сторінці у Facebook він написав про те, що
Да, він написав про час, це сталося о тринадцятій сорок п'ять, за його даними.
а потім Бабель повідомили про те, що є ще двоє поранених, вони додали інформацію, а потім а, кореспондент іншого видання Цаплієнка, так, Цаплієнка, Андрій Цаплієнко написав про те, що бої ще тривали на ту годину, коли він писав про це.
Т С Н, так. Ну, зацитую те, що написав, це на першій вкладці, те, що написав Юрій Бутусов. Ситуація не може не викликати занепокоєння. Саме тут одна з тих точок, де противник постійно проводить обстріл з гаубиць, мінометів і стрілецької зброї. Саме в Шумах російське командування в листопаді дві тисячі двадцятого року вимагало провести інспекцію, так звану інспекцію української лінії оборони. Є висока ймовірність, що в районі Шумів може послідувати російська атака для захоплення передових українських позицій. Ситуація на фронті вимагає негайної реакції Верховного Головнокомандувача та Верховної Ради України.
Станом на цю годину поки що.
Реакцій ніяких не було, але я бачив, прес-служба української делегації в тристоронній контактній групі повідомляла, що вони збираються на екстрене засідання у зв'язку з цією ситуацією.
Ну, подивимось. І а, трохи до інших новин. Хакери головного роз-, головної розвід-, розвід-, розвідувального управління Росії атакували німецьких депутатів.
Головного розвідувального управління.
Про це повідомляють ЗМІ. Ну, в-, в-, зокрема, Der Spiegel.
Видання Der Spiegel повідомляє, що комп'ютери семи депутатів парламенту Німеччини, тобто Бундестагу, на них здійснили хакерську атаку, і ще атаку здійснили на тридцять одного депутата земельних законодавчих зборів. Спецслужби німецькі підозрюють, що це могли бути хакери спецслужб ГРУ Росії.
Ну, пов'язують їх так з, з ГРУ Росії.
Так, ну, і тут ще в цьому матеріалі йдеться, що е,
Чи?
що атаку могла здійснити хакерське угрупування Ghostwriter, яке, яке пов'язують саме з російською розвідкою. І поки невідомо, чи ці хакери викрали дані.
Ну і до е, теми вакцинації. І, е, як ми знаємо, вчора в Україну прибула нова вакцина Сіновак, двісті п'ятнадцять тисяч доз, якщо я не помиляюсь з цифрами.
двісті чотирнадцять, здається.
Ну, е, але так, в сенсі, ми законтрактували мільйон дев'ятсот тисяч доз, а отримали першу партію, це близько двохсот тисяч доз. І ми опублікували інформацію про цю китайську вакцину CoronaVac. От, будь ласка, тут на нашому сайті можна зайти подивитися на umn крапка ю а, там є вся інформація, побічні ефекти.
Бачимо. Значить, про особливості можна дещо розповісти.
Угу.
Ось, згідно інформації Міністерства охорони здоров'я України, то ефективність цієї вакцини, яка називається CoronaVac, вісімдесят три з половиною відсотка, це якщо щеплення двома вакцинами. Інтервал двома дозами, так.
Двома дозами, двома дозами вакцини. Угу.
Інтервал між двома дозами від чотирнадцяти до двадцяти восьми днів. Ось.
Тобто це вже не дев'яносто, як, наприклад, з Covishield.
Ні, як в AstraZeneca.
Так, AstraZeneca, Covishield – це одне те саме.
Ну і температура зберігання плюс два, плюс вісім. От. І ця вакцина схвалена Туреччиною, Бразилією, Китаєм, Домініканою, Індонезією, Мексикою, Чилі та іншими країнами.
Для екстреного використання, так. Ну і е, в Івано-Франківську, це така позитивна новина, в Івано-Франківську послаблюють карантин. Сьогодні виступав мер Івано-Франківська і казав про те, що ситуація покращилася, але поки що область не може вийти з червоної зони, перейти в помаранчеву. Ну, бо для того, щоб перейти в іншу зону, в помаранчеву з червоної, треба, щоб ситуація покращилася по всій території області. Зараз мова йде лише про Івано-Франківськ. Але, не дивлячись на це, з понеділка місцеве самоврядування вже ухвалило рішення, що поетапно відкриватимуть дитячі садочки та початкові класи.
Угу.
Врешті. Ну і натомість у Тернополі маємо іншу ситуацію, там посилили карантин.
Від сьогоднішнього дня теж було засідання, і там про це повідомляв міський голова Сергій Надал. Ось він каже, що з понеділка, тобто вже сьогодні вони ухвалювали це рішення, а з понеділка рекомендується перейти на дистанційне навчання учням п'ятих-одинадцятих класів, а відповідно учні перших-четвертих класів будуть матимуть змогу ходити в школу. Ось.
Ну, інформацію про громадський транспорт я не бачу, але є інформація про таксі, про те, що всі мають бути в масках, ну, тобто це загальні рекомендації.
Ну, це так, це така попередня інформація. Так, ну,
І загальні рекомендації, які діяли, до, до речі, здається, весь рік.
ти от таксистів згадала, і він каже, що водії таксі повинні бути в масці і пасажири в масці.
Угу.
І в авто має бути не більше трьох пасажирів.
Ось, в легкому пасажирському транспорті. Дезінфекція автомобілів і, і все. Ось, радять дотримуватись протиепідемічних заходів.
Ну і тут, до речі, що новенького для мене, що комунальні служби, вони будуть спілкуватися з жителями міста і просити їх не скупчуватися. Ну, тобто така просвітницька діяльність.
Угу.
Це всі новини на цю годину, так.
Ну, а ми закликаємо вас мити руки, тримати дистанцію, носити маски. Ось це всі рекомендації, які можуть вберегти ваше життя або підвищують, скажімо так.
Я на вихідних буду на самоізоляції.
<laughs> Окей. На цю годину у нас все. Більше новин дізнавайтеся на сайті ю ем ен крапка ю а. Якщо вам подобається те, що ми робимо, ви можете допомогти, допомогти нам донейтом. Всі реквізити є у нас на сайті. О дев'ятнадцятій буде редколегія. Не пропустіть, буде цікаво, точно буде цікаво. А з вами були Назар Задерій та Оксана Цибуля. Дякуємо за увагу. До наступних зустрічей.